П'ять здоровенних чоловіків не могли втримати одну юну леді, яка зійшла з розуму і була одержима демонами. Сміт Віглсворт жив в Англії в цей період, і до нього підійшли батьки цієї дівчини. Розказали історію, що вона вже була заміжня, зійшла з розуму, і попросили Сміта Віглсворта допомогти, прийти і помолитися. Сміт Віглсворт не ходив, куди йому заманеться, куди він захоче, і не до всіх, хто його запрошував. Він завжди старався відчувати і слухати Божий голос, і бути чутливим до ведення Святого Духа. І він відчув, що треба йти. Коли він прийшов, батьки відчинили двері цього красивого великого будинку, ось, і впустили в дім. Привели до дверей, до кімнати, відкрили цю кімнату, і Сміт Віглсворт побачив, що 5 здоровенних чоловіків не можуть втримати юну леді. Вона кричала не своїм голосом. Не своїм голосом. Він завжди казав, що бісівські духи мають надприродню силу і являють через людей цю силу. Вони не могли її втримати. І вона почала кричати не своїм голосом, точніше, демони почали кричати, що ти не зможеш нас вигнати з неї. На що Сміт Віглсворт сказав: я знаю, але Ісус може. В ім'я Ісуса Христа ти нечистий дух, вийди з неї. І він казав, що 32 демона залишили цю дівчину. Вони ще й називали свої імена. І після цього, коли дівчина була звільнена, вона спустилася вниз до батьків і з ними поснідала. Дівчина була свобідна і вільна від сатанинського впливу. Слава Богу! Насправді багато таких історій Сміта Віглсворта. Великий муж Божий. І дай Бог, щоб багато ще таких мужів, помазаних силою Божою, були на цій землі і творили Божі справи. І нехай Бог через кожного з нас діє так, як Він хоче і коли хоче. Амінь.